Доброго усім ранку, гарного дня, вівторок. У нас е, чуть-чуть промрикав дощик, але ранок все рівно приємний. Сьогодні у мене розповідь про інкубаційні яйця нашої різноманітної птиці, чи є вони, чи ні. І так, пара бентамок, вони ще у нас взагалі не неслися. Ми їх придбали на виставці нещодавно. Пара фазанів золотистих у нас з уже другий рік виходить. От ми їх придбавали у людини, якби так і купували парою. Вони у нас занеслися минулого літа, але оскільки я ще не розумілася, що краще яйця забрати, можливо, їм десь не вистачало вітамінів чи ще чого, самка яйця несла, до речі, яйця в неї такі гарні, не, не дуже й менші від курячих. От, хоч сама вона така маленька, навіть не знаю, як в неї виходить таке яєчко знести. Вони їх розклювали, з'їдали кожного разу, і я думала, думаю, ну, ну що з'їдає? А вже потім побачила, що вони самі роздовбують, з'їдають і випивають яйце геть із шкарлупкою. Тому, думаю, так. Тому цього року буду розумніша і буду слідкувати. Якщо вона знесе одне яйце перше, можливо, забирати не буду, а коли вона вже буде нестися далі, то я, напевно, що буду яйця забирати. Ну, красавчик, як завжди, зляканий. Ну, кури, якщо почнуть нестися, то я так думаю, що вони мають нестися так, як і бентамки, якщо все буде добре, курочка, вони дуже гарно несуться і дуже швидко на яйця сідають. Так, пара сріблястих фазанів і усім відомий наш Петрусь. Петрусь Розбишака, Петрусь Забіяка, з характером Петрусь і його е, самочка. Е, значить, від них ми яєць також ще не бачили. Е, розкажу причину. Причина в тому, що Петрусь у нас, у нас наш домашній, виведений з яєць, яких я замовила через інтернет і підкладала під квочку. І в нас тоді фазанята вивелися, але я не знала, як їх правильно доглядати, то вижило їх тільки троє. Пізніше ще одна самочка десь змерзла, ніжки приморозила за ніч і згинула. От, а потім ще пізніше згинула ще одна самочка, і він лишився в нас сам. Деякий час він сам ось так в кліточці жив, поки ми йому вже не знайшли самки. Писали ми, ну, в інтернеті шукали, знайшли Що продавалася самка Біла Церква, і ми поїхали в Білу Церкву і привезли йому ось цю самочку. Але вона минулого року ще була молоденька, щоб нестися. Тому е, я так гадаю, е, він до неї так підходить, як самчик гарненько, чубчика наставляє, хвостика розпушує. От, е, то я так сподіваюся, що вона в нас е, має занестися цього року. Як бути біля неї з яйцями, якщо ти мене зараз вдариш, я тобі не знаю, що зроблю. Відійди. Відійди, я тебе не чіпаю. Е, як з яйцями правильно поводитися, я не знаю. Якщо буде їй вистачати вітамінів, вона не повинна роздовбувати яйця, тому що в людини, в якої я замовляла інкубаційні яйця, я бачила відео, як самка срібного фазана висиджує е, в, ну, такій будці, халабудці, там, де вона е, змостилася, само, самостійно висиджує фазанят. Висиділа. Він, він скидав відео такі у групі. Тому тут ми ще будемо чекати. Да, Петрусь? Давай, я в тебе вірю. Ну, він таке не, не пропустив, щоб мене по ногах вдарити. Оп. Давай, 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 все, все. Інкубаційні яйця ось цих крикливих холер. Якщо десь знайдемо, куди вони почнуть нестися, так, щоб вже вони нанеслися гніздо, то, <laughs> то, то будемо забирати під квочку чи в інкубатор.
А цих
Що це?
стопроцентовий виход. Теж будуть яйця.
Хай нес... Хай несуться собі. Скачка в куточку недаремно ставила. Якась качка вже тут нанеслася трішки. Тут взагалі таке місце темне, ніхто не бачить, ніхто її не потривожить, хай собі несеться яйця. У тих якийсь качок яйця менші, а це таке якесь яєчко славненьке. Хай несеться. Карликові кохи, кохінхіни. Значить, вони несуться гарно і гарно висиджують, але справа в тім, що е, ми не підстригали ні півників, ні курочок, і кожен раз, коли вона сідала на свої яйця, е, нічого не вилуплювала. Як тільки підкладали під неї цесарки, там інших карликових курей, вона виводила і, і водила, дуже гарно водить. Е, тому е, цього року ми проекспериментували. Хто бачив відео, ми їх постригли, обрізали хвостики їм так гарненько, що курочкам, що півнику. До речі, ось ця біла курочка, яку ми купували теж на виставці, то вона вже була трішки стригана, воно було видно, що трішки стригана вона була. От, і так і нам сказав продавець, ну, той, що власник її, сказав, що кохів потрібно підстригати, якщо хочете розвести. Тому то цього року ми чекаємо на них, від них яєчок і чекаємо поповнення вже виключно тільки їхнього.
І е, у нас вчора буквально сталася ось така радість. Курочка чорна коха знесла перше яєчко. Е, будемо сподіватися, що у них буде все добре. Не забираю я його поки що, воно одне. Е, буду бачити, як буде далі, чи, чи буде воно тут нестися і чи ніде вони звідси не будуть діватися. Якщо буде все добре, то, можливо, буду забирати по тій причині, що на кінець місяця стоять, в останні дні е, стоїть така температура там на ніч, е, плюс один, нуль, е, дощ снігом. Ну, якщо буде, можливо, ще все зміниться. Але якщо буде, то, напевно, що пізніше заберу, просто щоб вони не поприхолодали. Тепер, що стосується голубів, інкубаційні яйця голубів. Я взагалі, якби, не дуже уявляю, чи можна якось їх брати з яєць, і щоб десь яйця, і щоб потім самостійно з яєць вивести голубенят. Чому? Тому що голуби несуть пара зараз тільки по два яйця, і то з розривом там день-два, можливо. І сидять на цих яйцях по черзі. Я щось не дуже цікавилася, яка там їм має бути температура, яке що. Вони, вони сідають по черзі, що голуб, що голубка. І потім, уже коли на світ з'являються голубенята, то теж вони не виживають, якщо голуби не годують у перші дні, десь перший тиждень, спеціальним таким молочком зі свого зоба. Вони виробляють спеціальне молочко для того, щоб підгодувати своє потомство. Що я цікавилася, що дізналася, що голубятники, які мають досвід, ну, які вже досвідчені такі люди у цій справі, їм вдається вигодувати голубенят, якщо батьки по тих, по тій чи іншій причині відмовилися або не годують, а так може ставатися. Може бути таке, що починають годувати одне, одненьке худає і гине. От. Може бути таке, що десь там вони невчасно з'являлися на світ і не годують, покинули, голубенята з'явилися, а вони їх вже покинули. Ну, ну таке різне, це така цікава пташка. От. То, то пишуть, що можна вигодувати якось пипеточкою, шприциком з резинкою, підігрівати жовток яйця і, і ось так годувати, і потрібно годувати часто, не менше шести разів на добу.
Тому, тому моя така думка, що все-таки краще голубів, хто хоче розводити, розводити їх, купуючи е, пари. Або купуючи голубів і підпаровуючи їх. Не обов'язково, наприклад, пару е, купили десь, а купили в когось голубку, а в когось дістали голуба такої ж породи, підпарували. Ну, ще в мене Юра, е, що підпаровувати, не робив нічого. Каже, хай ще буде тепліше, хай ну я побачу, що вони вже так збиваються у пари, і каже, тоді я буду підпаровувати. Ну що, як підпаровувати? Посадити голубку і голуба, яких хочете спарувати у пару, у кліточку на кілька днів, і все, вони звідти, вони там звикають, і звідти вони вилітають уже парою. Ось такі справи. Тому то е, голубів ще від них яєць теж особливо немає. Е, знесла, е, знесли курсачки яйця, але е, знесли спочатку яйце ось тут зверху, а де воно поділося, я навіть і не знаю. Ну, на низ воно точно впасти не могло, звідси воно десь поділося. Потім вони знесли яєчко одне ось тут. І ось так на одному яйці вони сидять. Але що мене каже Юра, що прослідкуй, чи вони сідають по черзі. Якщо сидить одна, ось з білою головкою така помічена голубка, а голуб не сідає, то швидше за все яйце потрібно викинути. І чекати від них вже далі, щоб вони понеслися. Тому що якщо вона летить їсти, яйце може покидатися. Якщо він не сідає, то оце, що хочу прослідкувати, чи хоч, хоч раз сидить на яйці цьому він. Якщо сидить, то, можливо, одне вони виведуть. Тому, як би мовити, висновок. Інкубаційних яєць у нас немає і на продаж теж немає. Якщо навіть, наприклад, будуть, от будуть кохи нестися цього літа, хочемо розводити, тому навряд чи будемо комусь продавати. Якщо понесуть бентамки, теж хочемо розвести. Цесарки, з цесарками цього року взагалі складно, тому що їх лишилося небагато. Знеслася одна цесарка нещодавно, яйце було, воно було не запліднене і воно одне до сьогодні, до сьогодні більше яєць не було. Що це було, я не можу сказати.
Сподіваюся, вона ніде не несеться уже по кущах, тому що ще як таких кущів немає особливо. Вони люблять понестися десь е, біля дому, десь в кропиві, чомусь насіяному. От. Е, ну, ще такого немає, то думаю, що ще вони не понеслися. Е, можу порадити єдине, що так як я розводила, так як вивела фазанів, так, можу порадити е, шукати групи Facebook. Е, наприклад, є група фазани, лебеді, павліни, голуби та інша декоративна птиця. Є просто група там декоративна птиця, є кілька груп голуби, є птиця на подвір'ї. Ну, шукайте ось такі групи в Facebook. У них є частенько оголошення, що, наприклад, там пара голубів змінить місце проживання, чи є інкубаційні яйця такої-то, такої-то птиці. Ну, і тут це вже, знаєте як, це певний ризик, тому що тут як пощастить. Наприклад, одного разу ми повелися на те, що <laughs> замовили яйця грифової цесарки. Чим, чим я думала тоді, коли замовляла, я, ну, я не знаю, напевно, що то просто була така мрія і бажання придбати ті яйця і повезти. Кому цікаво, що таке грифова цесарка, можете зайти, е, загуглити і подивитися. Надзвичайно гарна птиця, але, але я навіть не знаю, чи, нас, чи у нас в Україні вона є. Ну, звичайно, що яйця замовили, але ніякі вони були не, не цесарчині і тим більше не грифові. Це раз. Друге, можуть бути яйця не, ну, або не запліднюватися, або вже давні. Ну, це, знаєте, це на совість людини. Ну, от як, наприклад, Андрій Новосад, ось виписувала я яйця качки мускусної у нього. Я не можу, людина просто, знаєте, з розумінням поставилась до того, що ще холодно, наприклад. Він сказав, там, мені оплатите там посилку і кілька там гривень на розвід, і на тому ми розійшлися. Підклала я його яйця під квочку, і, якщо чесно, я не перевіряла оплід яєць. Квочка собі сидить, вона випила два яйця. Хтось мені писав, що, можливо, не вона, можливо, ще хтось. Ні, випила вона. Це бойцові кури, і в них ось така звичка є. Якщо вони десь відчувають, що яйце не запліднене, вони його роздовбують і викидають. Оце випила, два яйця вона випила, на всіх решта сидить. Чи десять, чи одинадцять яєць зараз під нею, і ще кілька яєць під іншою квочкою, і та інша квочка теж одне яйце випила.
Але інше яйце роздушили кури під нею, і воно було, до речі, запліднене, тому що вже, ну, виступила кров. Ну, ось вона, бійціва, бійцівська квочка. От, і як бачите, що вже скільки днів вона собі на цих яйцях помічених сидить. Ось вони. І випито було тільки два. Що стосується вже яєць бійцівських курок, то ці, що посідали, неслися мало. Ми ті яйця, ще було холодно, ми їх споживали, я їх не лишала. Зараз несеться молоденькі одна чи дві, я кожен раз яєчко вже забираю, тому що, думаю, уже коли сяде знову наступного разу, то я вже буду підкладати їм їхні яйця. Отакі справи з інкубаційними яйцями, тому хто хоче розводити птицю, шукайте, виходьте на людей. От, е, яйця фазанів мені відправила людина доброчесна. Я вважаю так, е, тому що з дев'яти яєць, які він мені вислав під квочку, я підклала, сім фазанят тоді вилупилося. Дивіться, як вона турбується. Тому єдине, що е, хочу сказати, побажати успіху усім, хто хоче розводити птицю. Дасть Бог, ми <laughs> розведемо, то, можливо, на той рік у нас вже якісь інкубаційні яйця будуть і на продаж. Я обов'язково буду повідомляти тим, хто хоче.